Овни. Неоднозначний тиждень. Перша його половина обіцяє більше позитивних моментів, друга ж буде сповнена різноманітними ризиками та непорозуміннями. Щоб не втрапити у неприємну ситуацію, не втрачайте контролю над розвитком подій. Тельці. Успішний діловий тиждень. Вдалими будуть поїздки, успішним навчання, обмін інформацією та послугами, ймовірне надходження вельми вигідної пропозиції, пов'язаної з підвищенням статусу. Близнюки. Цей тиждень здатний внести у ваше життя позитивні зміни. Звісно, якщо зумієте правильно скористатись можливостями, які перед вами відкриються. Прислухайтесь до своєї інтуїції, адже її підказки допоможуть уникнути помилок. Раки. На цьому тижні вам доведеться приймати непрості рішення та брати на себе відповідальність за інших. Тож варто заручитися максимальною пильністю і вірити у свої сили. Без цього успіху не домогтись. Леви. Вам наразі не слід розраховувати на легкі успіхи, а також сподіватися, що важливі справи вирішаться самі собою. Для досягнення вагомих здобутків необхідно докласти максимум зусиль. Особливу увагу варто зосередити на вирішенні фінансових питань. Діви. Виявивши практичність і ділову хватку, ви зможете досягти вагомих результатів у професійній діяльності. Цей час також доволі сприятливий для гармонізації усталених стосунків та зародження нових, що матимуть довготривалий характер. Терези. Тихоплинний період, упродовж якого не виникатиме жодних несподіванок чи потрясінь, як і чогось особливо цікавого. Поринувши в атмосферу цілковитого штилю, не впадіть в осінню сплячку. Невдовзі на вас очікують великі справи. Скорпіони. Перед вами відкриваються блискучі перспективи, але це не означає, що слід очікувати мани небесної. Задля досягнення бажаного доведеться докласти максимум зусиль і правильно скоординувати напрямок дій. Стрільці. Обдумуйте кожен свій крок. Необачні вчинки, скоєні на цьому тижні, будуть мати довгострокові неприємні наслідки. Остерігайтесь будь-якого ризику та сумнівних пропозицій. Козероги. Пора опуститися із захмарних висот романтичних емоцій та рожевих мрій на землю обітовану. Вас чекають чимало невирішених справ та заплутаних ситуацій, розібратися в яких можна тільки максимально зосередившись на життєвих реаліях. Водолії. Попри те, що подеколи складно буде знайти підтримку і розуміння серед оточення, вам таки вдасться відстояти власні позиції і досягти поставленої мети. У вирішенні найскладніших питань варто покладатись на інтуїцію та досвід. Риби. Неспокійний і напружений тиждень, що принесе чимало приводів для хвилювань. Задля знаходження виходу із найскладніших ситуацій необхідно максимально зосередитись і не втрачати самоконтролю.